І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахового, Юдиного племени, узяв із заклятого. І запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів.
На зміну радості від перемоги невдовзі прийшла скорбота через поразку, а все через непослух одного чоловіка. Єрихон мав бути цілком присвячений Богові, а це означало, що все живе слід було вбити, а все цінне покласти у Господню скарбницю.
Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям і не взяли заклятого, і щоб тим не завели Ізраїлевого табору під закляття, і не довели його до нещастя. А все срібло та золото і речі мідні та залізні – це святість для Господа, воно війде до Господньої скарбниці.
Жодна людина не мала права взяти щось із того собі, однак для одного чоловіка ця спокуса виявилася занадто сильною. Хоча й хтось може похвалити дисципліну війська Ісуса Навина в тому, що лише один із них піддався спокусі, навіть цей один воїн не зміг це приховати від Бога. Бог побачив гріх, який вчинив Ахан, коли узяв із забороненого, і запалав через це гнівом на весь ізраїльський народ. На його думку, вони мали понести за це колективну відповідальність, а тому він забрав у них своє благословення до повного вирішення даного питання. Насправді, цілком очевидно, що на цьому історія ізраїльського народу могла б і завершитися, якби Бог не відвернув від них свій гнів.
І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай, що при Бет-Евені, на схід від Бет-Елу, і сказав до них, говорячи: «Підіть і вивідайте цей край». І пішли ті мужі, і вивідали той Ай.
Не знаючи про непослух Ахана і маючи велике бажання скористатися перевагами першої перемоги, Ісус Навин готувався до наступного бою і вислав своїх розвідників за десять миль на північний захід з Єрихону в Аї, що на схід від Бетела.
І вернулися вони до Ісуса та й сказали до нього: «Нехай не йде весь народ коло двох тисяч люду або коло трьох тисяч люду, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечисленні».
Коли розвідники повернулись, то говорили з великою впевненістю, що Аї можна легко завоювати лише за допомогою двох-трьох тисяч чоловік. У місті було мало людей, як вони доповіли. Та розвідники помилилися. Насправді в Аї мешкало дванадцять тисяч чоловік і жінок, це приблизно шість тисяч чоловіків.
І було всіх, що впали того дня, від чоловіка й аж до жінки, дванадцять тисяч, усі айські мешканці.
Згодом, коли Бог давав розпорядження Ісусові Навинові, Він сказав йому: «Візьми з собою весь люд, здатний до бою».
І сказав Господь до Ісуса: не бійся й не лякайся, візьми з собою весь військовий люд та й устань піди на Ай. Подивися, ось дав я в руку твою айського царя і народ його, і місто його, і край його.
Хоча Аї і було меншим за Єрихон, воно було добре укріплене, а його воїни вміло переховувалися. Ізраїльтяни самі винні у тому, що недооцінили силу свого ворога і переоцінили власну. В даному випадку не згадується молитва і немає свідчень про покладання на Бога. Недооцінювати силу ворога смертельно небезпечно. Християни часто не усвідомлюють, що їхні вороги могутні.
Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Тому віруючі люди і зазнають ганебної духовної поразки. Невдача, яка спіткала ізраїльтян, була наслідком, принаймні частково, того, що вони применшили чисельність ворожого війська і припустили, що одна перемога гарантує наступну. Вчорашня перемога не захистить віруючу людину від сьогоднішньої поразки, тому завжди слід покладатися на Господа і просити сили в нього. Розглядаючи конфлікт між християнами та злом, Павло написав:
Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. І пішли туди з народу коло трьох тисяч люду, та вони повтікали перед айськими людьми, і айські люди повибивали з них коло тридцяти шести чоловік, та й гнали їх сперед брами аж до Шеварім, і розбили їх на узбіччі гори. І охляло серце народу, та й стало, як вода.
Однак Ісус Навин послав лише три тисячі чоловік в Аї, де, на превеликий жаль, вони не перемогли, а зазнали поразки і мусили були втікати. Вони бігли налякані крутою стежкою вниз, якою так упевнено підіймались ще вранці. Переслідувачі вбили з них тридцять шість чоловік, решті ж вдалося втекти та повернутися в табір. Щойно звістка рознеслася про поразку по всьому таборі, ізраїльтяни неабияк впали духом. І хоча це була єдина поразка ізраїльтян за всі сім років завоювання Ханаану, значення тут мало не сама поразка і навіть не смерть тридцяти шести воїнів. Ізраїльтян раптово охопили жахливі побоювання, що Господь їм уже не допомагає. Вони не могли зрозуміти, чому так трапилося.
І роздер Ісус одежу свою та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову. І сказав Ісус: Ах, владико Господи, для чого ти конче перепровадив цей народ через Йордан, щоб дати нас у руку амореянина, щоб вигубити нас? О, коли б ми були позосталися і осіли по той бік Йордану! О Господи, що я скажу по тому, як Ізраїль обернув потилицю перед своїми ворогами? І почують ханаанеянин та всі мешканці цього краю, і зберуться навколо на нас, і знищать ім'я наше з землі. І що ти зробиш своєму великому йменню?
Ісус Навин також був приголомшений цією поразкою. Згідно зі стародавніми звичаями оплакування, очільник і старші роздерли на собі одежу, а старші ще й посипали собі землею голови. Вони впали обличчям до землі перед кивотом Господнім і прибули в такому положенні аж до вечора. Далі Ісус Навин озвучив всю ту розгубленість, яку відчував, і поставив Господові три запитання. Перше запитання. Чи то ж на те перевів ти через Йордан народ цей, щоб знищити нас? Друге запитання. Що я маю казати після того, як Ізраїль удався до втечі від своїх ворогів? Третє запитання. І що тоді ти вчиниш для великого імені Твого? Здається, Ісус Навин звинувачував Бога у поразці і навіть не замислювався, що причиною могло бути щось інше. У своєму першому запитанні він навіть озвучив міркування розвідників, супроти яких так гаряче протестував у Кадеші. Однак Ісуса Навина найбільше турбувало те, що звістка про їхню поразку може якимось чином применшити повагу язичників до Божого великого імені. І як наслідок їхнє ім'я також буде стерто з землі, тобто безповоротно знищено так, що ніхто і ніколи більше їх не згадає.
І сказав Господь до Ісуса: Устань, пощо то ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли заклятого, а також крали і обманювали, і клали поміж свої речі.
Господь доволі різко відповів Ісусу Навину. Встань, чого це припав ти лицем до землі? Потім Бог пояснив, що саме стало причиною поразки і що слід робити далі. Причиною поразки були самі ізраїльтяни, а не Бог. Ізраїль згрішив. Бог обвинуватив ізраїльтян в тому, що вони згрішили, коли присвоїли собі речі, які присвячувалися або призначалися для знищення. Допоки цей переступ не буде усунуто і спокутувано, гріх цієї людини буде вважатися гріхом народу.
І не зможуть Ізраїлеві сини встояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе.
Після падіння Єрихону було зазначено, Господь був з Ісусом, але тепер звістка від Бога була похмурою. Не буду я більше з вами, якщо не усунете прокляття з-поміж себе. Отож гріх слід було усунути, а прокляте знищити.
Устань, освяти народ та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів. Закляте серед тебе, Ізраїлю, ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. І підходьте рано вранці за вашими племенами, і станеться те плем'я, що його виявить Господь, нехай підходить за родами, а рід, що його виявить Господь, підходитиме за домами, а дім, що його виявить Господь, підходитиме за мужчинами. І станеться, хто буде виявлений у закляттім, той буде спалений в огні, він та все, що його, бо переступив він заповіта Господнього і вчинив безсоромне між Ізраїлем.
Далі Господь озвучив всі кроки, які необхідно було зробити для пошуку винуватця. По-перше, народ мав освятитися. Про ніяку перемогу над ворогами не могло йтися, поки не буде вирішено дану проблему. По-друге, вони мали зібратися всі разом наступного дня, щоб вирахувати винуватця, ймовірно, киданням жеребу, який мав спершу показати винувате коліно, потім винуватий рід і зрештою самого винуватця.
По-третє, цього винуватця і все його майно, а не лише викрадені речі, необхідно було спалити. Цей гріх для Бога був ганебною річчю. Гріхом Ахана став зумисний непослух Божому велінню, що мало не призвело до загибелі всього ізраїльського народу. Якщо ізраїльтяни не знищували ханаанське добро, Бог міг знищити самих ізраїльтян.
І встав Ісус рано вранці і привів Ізраїля за його племенами, і було виявлене Юдине плем'я. І привів він Юдині роди, і був виявлений рід Зархіїв, і привів він Зархіїв рід за родинами, і був виявлений Завдій, і привів він його дім за мужчинами, і був виявлений Ахан, син Кармія, сина Завдія, сина Зераха з Юдиного племени.
Того доленосного дня Ісус Навин прокинувся рано вранці. Весь Ізраїль зібрався для обряду визначення винуватця, який, імовірно, проходив у вигляді жеребу, як от виймання черепків з написами з глечиків. Але ж Бог знав, хто винен, і чому він просто не сказав ім'я Ісусу Навину. Відповідь полягає в тому, що цей хвилюючий метод мав вразити усіх ізраїльтян і показати, яким серйозним проступком є переступ Божих велінь. Оскільки даний метод не передбачав миттєвого результату, винуватець мав час і можливість, аби покаятися та добровільно зізнатися у своєму гріхові. Якби Ахан зробив це і поклався на Боже милосердя, то Бог безумовно помилував би його, як це трапилося з винуватим Давидом декілька століть по тому.
Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив.
Запала похмура тиша, і жереб упав на коліно Юди, на рід Зархіїв, дім Завдія, і зрештою на Ахана. І це не була якась випадковість, але ж Божі провидіння. Соломон дуже вдало описав даний процес.
За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа.
І сказав Ісус до Ахана: Сину мій, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди передо мною. І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: Дійсно, згрішив я Господові, Богові Ізраїля, і зробив так та так. І побачив я в здобичі одного доброго шинаарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, п'ятдесят шеклів вага його, і забажав я їх і взяв їх. І ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним.
Дивно, що Ахан зберігав тишу впродовж усієї процедури кидання жеребу, хоча він вже дуже боявся. Зрештою, Ісус Навин дуже обережно звернувся до Ахана. Він хоч і ненавидів гріх, але все ж не зневажав грішника. Привселюдне зізнання, яке підтвердило надприродне викриття винуватця, було й справді необхідним. Відповідь Ахана була прямою і вичерпаною. Він зізнався у своєму гріхові, однак без жодних вибачень. Він також не виявив жалю за те, що порушив веління Бога, зрадив свій народ заради трофеїв і спричинив до поразки ізраїльських військових загонів та смерті тридцяти шести чоловік. Єдиним, про що він е, шкодував, було те, що його викрили. У гріхові Ахана присутні е, три характерні етапи. Він побачив, він зазіхнув, він узяв. Єва зробила все те саме в Едемському саду.
І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І послав Ісус посланців, і побігли вони до намету, аж ось сховане воно в наметі, а срібло під ним. І забрали його зсередини намету, і принесли його до Ісуса та до всіх Ізраїлевих синів, і поклали його перед Господнім лицем. І взяв Ісус Ахана, Зерахового сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого зливка, і синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, а весь Ізраїль із ним, та й повиводили їх до долини Ахор. І сказав Ісус: нащо ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в огні, і вкаменували їх камінням.
Зізнання Ахана дуже швидко підтвердилося. Викрадені предмети були там, де й сказав Ахан. Посланці Ісуса викопали їх та й поклали перед Господом, якому вони, власне, й належали. Потім винуватця разом із його трофеями, всією його сім'єю, худобою та всім тим, що було в нього, повели у Ахор долину, де побили до смерті камінням і спалили їхні тіла на вогні. Викравши те, що слід було віддати Господові, Ахан осквернився і сам накликав на себе біду. Дітей не страчували за гріхи їхніх батьків.
Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде.
Уся родина Ахана, за виключенням його дружини, яка тут не згадується, знали про цей злочин.
І поставили над ним велику камінну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого, тому назвав ім'я того місця Ахор аж до цього дня.
Останнім штрихом стало зведення історичної пам'ятки, насипано велику купу каміння поверх тіла Ахана. Такий спосіб поховання безславних осіб був звичним на той час. У даному випадку це слугувало застереженням для всіх ізраїльтян супроти гріха порушення Божих озвучених велінь. Внаслідок цього, оскільки ізраїльтяни показали, що охоче викорінюють гріх з-поміж себе, Бог відвернув від них свій палкий гнів і знову був готовий вести їх до перемоги.